Пам'ятаю, як зараз. Вересень дві тисячі дев'ятнадцятого, Київ, центральний залізничний вокзал. Я сиджу на першому поверсі популярного фастфуд-ресторану і розгортаю щойно замовлений бургер з курятиною. Останній шматок м'яса в своєму житті. Я Даша, ви в мене на каналі, а з того дня пройшло понад три роки. За цей час людство встигло пережити глобальну пандемію, що, вирогідно, виникла через споживання в їжу екзотичних тварин, стати значно обізнанішим щодо причин і наслідків кліматичних змін, а також створити нечувані раніше рослинні альтернативи добре знайомим нам продуктам. І доки на одному кінці цієї палки росте кількість науково обґрунтованих аргументів, якщо не на користь веганства як такого, то принаймні на користь обмеженого споживання продуктів тваринництва, на іншому чиясь тьотя Галя все ще хапається за серце і закочує очі, варто лише відмовитися від її домашніх котлеток. А Євген Клопотенко у вже старенькому інтерв'ю каналу «Палає» на повному серйозі порівнює вбивство свині з вбивством буряка. І через це палає мені. Каюсь, я навіть залишила під тим відео дуже довгий і дуже нудний коментар. Бо я не тільки веганка, але й колишній педагог. І знаю, що освіта і самоосвіта – це безперервний процес, що не соромно задавати питання, аби розібратись у певному явищі і сформувати щодо нього власну точку зору. Але соромно займатися вотебаутизмом, щоб прикрити власну неосвіченість, і прилюдно видавати власну точку зору за об'єктивний факт. Тому я зібрала дванадцять поширених питань про веганство, на дванадцять з яких мені вже доводилося відповідати у повсякденному житті, і у двох частинах відео дати відповіді на них, спираючись на підтверджені факти і знання значно розумніших за мене людей. У чому різниця між веганами та вегетаріанцями? Вегетаріанство – це спосіб харчування, при якому в їжу не споживається плоть мертвих тварин, тобто м'ясо, риба, будь-які морепродукти, а також похідні від них, такі як ікра, риб'ячий жир або желатин. Сучасне вегетаріанство існує в декількох формах, що відрізняються споживанням або неспоживанням молочних продуктів та яєць. Її величність Вікіпедія визначає вегетаріанство як харчову практику. У свою чергу, веганство – це практика, що виходить за межі суто харчових звичок і полягає у невживанні і невикористанні будь-яких продуктів тваринного походження, незалежно від того, чи є вбивство тварини обов'язковою умовою для їхнього виробництва. До цього списку входять не тільки м'ясо, риба й морепродукти, а також яйця, молочні продукти і навіть мед. Важливо зазначити, що веганство як стиль життя і суто рослинне харчування – це не одне й те саме, адже продукти тваринного походження оточують нас буквально всюди. Це вироби зі шкіри, хутра, пуху та вовни, бджолиний віск, желатин, деякі парфюмерні складові, такі як мускус і амбра, тваринні гліцерин та колаген і навіть така неочевидна річ, як шелак. На перший погляд, веганство сприймається широким загалом як довжелезний список із щоденних самообмежень та самозаборон. Хоча часи змінюються, і ми ще поговоримо про це детальніше у другій частині відео. Веганство – це дієта? Ні, веганство не є дієтою в україномовному значенні цього слова, бо, по-перше, немає на меті приведення організму до певних цільових фізичних показників, таких як вага або співвідношення м'язової та жирової тканини в організмі, на відміну від спортивних дієт, кето-дієт і усіляких там сушок. По-друге, не полягає в обмеженому вживанні або повній відмові від певних продуктів за індивідуальними медичними протипоказаннями. Саме тому поняття веганська дієта в українській мові є некоректним і замість нього слід вживати поняття веганське харчування. Веганство – це харчовий розлад? Так, на думку тьоті Галі, а об'єктивно ні. Розлад харчової поведінки – це патологія, що виникає в людини на тлі вже існуючих психічних проблем, таких як стрес чи депресія, травмуючого досвіду або зовнішнього тиску. Основними формами харчових розладів є екстремальне недоїдання, як у випадку з анорексією, екстремальне переїдання або відмова від певних груп продуктів за дуже специфічними критеріями. Люди, що страждають на харчові розлади, схильні демонізувати ті чи інші групи продуктів через їхню калорійність, через відсоток жирів або вуглеводів у їхньому складі і поділяти всі продукти на безпечні та небезпечні за вищезазначеними показниками. Екстремально хвора людина може відмовлятися від продуктів, які мають певний колір, форму, розмір, текстуру або запах. Будь-який харчовий розлад – це самодеструктивна поведінка, в глибинній основі якої полягає проблема, аж ніяк не пов'язана з їжею як такою. Тому вважати веганів чи вегетаріанців хворими на голову так само некоректно, як і людей, що не вживають певні продукти з релігійних, культурних або моральних переконань. Звісно, і серед веганів, і серед вегетаріанців трапляються люди з харчовими розладами, але так само вони трапляються і серед м'ясоїдів, тому не варто плутати спосіб харчування із патологією харчової поведінки. Веганство – це ідеологія? Так, так само, як і фемінізм, мультикультуралізм, націоналізм, демократія, капіталізм тощо. Взагалі, як і будь-які релігійні, соціальні, політичні, культурні тощо. Течії, в основі яких лежить певна ідея, система цінностей і уявлень про світ. І хоча всередині веган-ком'юніті, як і поза ним, трапляються свої фріки, Конспірологи, антиваксери, натуропати, релігійні фанатики, відвідувачі сумнівних тренінгів з особистісного росту. Моральні засади сучасного веганства підкріплюються об'єктивними фактами про екологічний стан планети, проблеми промислового тваринництва і вплив тваринних продуктів на здоров'я людини. А ще промислове тваринництво – це основна причина виникнення <laughs> чи не всіх сучасних епідемій та пандемій. І про це говорять недостатньо. Хижацтво – це природньо. Чому вегани вважають, що не можна їсти тварин? Для безлічі видів тварин хижацтво – це єдиний фізіологічно можливий спосіб харчування, яким зумовлюється і будова їхнього організму, і набір інстинктів полювальника. Але людина, як і безліч інших ссавців, біологічно істота всеїдна, тобто така, що здатна отримувати необхідну для життєдіяльності енергію і набір поживних речовин як із їжі тваринного, так і рослинного походження. Тобто суто технічно ми можемо їсти м'ясо, а можемо і не їсти. Але суттєвою відмінністю між людиною і рештою тварин є здатність до мислення і волевиявлення у категорії моралі. В процесі свого розвитку суспільство нормалізувало низку моделей поведінки, що аж ніяк не є природніми, але схвалюються з точки зору панівної моралі, бо, давайте будемо відвертими, природа – це <laughs> достатньо жорстоке середовище. Наприклад, наші далекі предки позбавляли життя немовлят з вродженими хворобами або фізичними вадами. І з суто еволюційної точки зору така поведінка була цілком виправданою. Адже, як ми пам'ятаємо, сильніший та витриваліший має вижити і передати свій генетичний код нащадкам, а слабший стає свого роду тягарем для власного племені. Сьогодні ж така практика вважалася б тяжким злочином, адже в сучасному суспільстві життя людини проголошено найголовнішою і найвищою цінністю і захищається законом. Панівна мораль спонукає нас не знищувати фізично слабших, а навпаки, допомагати їм, співчувати їм і захищати їх. В основі глобальної моралі, яку станом на початок двадцять першого сторіччя у тій чи іншій мірі поділяє весь цивілізований світ, є принцип, за яким засуджується причинення фізичних страждань, болю або позбавлення життя живих істот, окрім випадків, в яких від цього залежить ваше власне виживання. І станом на двадцять перше сторіччя значна частина людства, зазначу, не все людство, але його значна частина може не тільки виживати, але й перебувати у стані фізичного здоров'я та благополуччя, не вживаючи в їжу продукти тваринного походження. Вегани вважають, що страждання тих видів ссавців, птахів і риб, що експлуатуються в межах промислового тваринництва, не є необхідними для виживання людства або морально виправданими. Рослини також живі істоти. Чому буряк їсти можна, а свиню ні? Перш ніж я відповім на це питання, пропоную вашій увазі той самий уривок з інтерв'ю українського ресторатора і шеф-кухаря Євгена Клопотенка каналу «Палає».
Як ти гадаєш, як професіонал від кулінарії, в чому м, різниця, щоб приготувати теля і приготувати кота в, в етичній площині? Чому теля можна їсти, а кота не окей?
Ну, бо кіт це то, по тій причині, чому й бджіл. У мене в ресторані я подаю бджіл, люди бояться їх їсти. Бо це друг. Бджілка має.
А чому а теля не друг?
Не друг, де ти?
А там когнітивні навички такі самі.
Я, я, я ніколи не бачив теля. Ти, ти що, теля, ти колись ку- ку- курей з куркою спілкувалась? Какао ти кусає, ти кажеш, вона ворог, петух ворог, якщо що. Їсти петух — це нормально, бо він тебе кусає. А ну як ти котика, як ти собачка, це ж друзі твої. Ти, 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 ти людинку їш. Це лежить в площині ось такий ментальний.
Пан Клопотенко стовідсотково має рацію, кажучи, що різниця між споживанням в їжу кошеняти і теляти річ суто суб'єктивна і зумовлена тим, що вважається морально прийнятним а, у тій чи іншій культурі у даний проміжок часу. Об'єктивно ж і кошеня, і теля є представниками одного класу тварин, мають когнітивні здібності, емоційний діапазон і здатність страждати як фізично, так і психічно.
Я вважаю, що буряка, буряк вбивати — це погана тема. Він росте, росте рослинка. Ти
Ні, ну у нього немає нервових закінчень, він не відчуває болю.
не відчувай болі, ти не можеш цього знати, бо ти не буряк, окей?
Це знають науковці, які досліджують нейросистему.
І... В смислі? А якщо вони його не дослідили, йому боляче. Це така дуже вузька тема.
Пам'ятаєте, на уроці біології нам розповідали про п'ять царств живих організмів, представники кожного з яких мають свої особливості будови, життєдіяльності, харчування та розмноження. Як вірно зазначила пані ведуча, представники царства рослин не мають нервової системи, яка функціонувала подібно до нервової системи тварин. Взагалі, порівнювати рослинні і тваринні органи абсолютно некоректно. Наведу доволі примітивний приклад. Більшість фруктів та овочів, які ми вживаємо в їжу, це плоди, тобто оболонка для насіння, генетичного коду рослини. І одна з його функцій – це привабити тварин, щоб вони спожили його і перенесли насіння у власному травоході на певній відстані, тим самим сприяючи поширенню ареалу зростання цієї рослини. Садоводи і любителі домашніх рослин також знають, що значна кількість видів можуть розмножуватися черенкуванням. Відрізаєш від рослинки листочок або гілочку, занурюєш у воду або ґрунт і через певний час маєш нову здорову рослину із власною кореневою системою. М-м, обійдемось без аналогій про <laughs> занурений у горщик землею дитячий пальчик або свинячий хвостик, а також без міркувань про те, що станеться, якщо Відрізати кілька гілок у яблуньки або, наприклад, відтяти корові хвіст. Перепрошую за такі неприємні аналогії. Все, що намагаюся сказати, це те, що рост і життєдіяльність рослин якісно <laughs> відрізняються від росту і життєдіяльності тварин. І криваве вбивство буряка – це маніпулятивне і некоректне порівняння, що проводить знак рівності між якісно неподібними формами життя і таким чином морально виправдовує вбивство теляти.
Ну,
Ми вправляємося в красномовності, тому що і я, і ти знаємо, що таке нервові закінчення, і що у буряка немає мозку, йому не болить.
ну окей, тоді ми, тоді ми вибираємо собі етичність, якщо немає нервової закінчень, можна вбивати. Клас!
Тому ми їмо овочі.
Ну, нормально, бо вони, давай тоді їсти мертвих котів, вони ж теж немає закінчень, вони ж померли. Ну, я про те, що кажу, що в цілому треба зрозуміти одну річ, яку люди не розуміють. Я не знаю, треба їм розуміти чи не треба, не мені вирішувати. Але все дуже просто. За кожною їжею стоїть смерть.
По-перше, це не так. Навіть не за кожним продуктом тваринного походження стоїть смерть. Знову чуємо маніпуляцію, яка покликана заспокоїти нас, мовляв, якщо ми бодай щось їмо, ми вже вбивці. Тому яка різниця, що чи кого саме вбивати? Але будьте певними і про всяк випадок передайте тьоті Галі. Той факт, що буряк і шматок свинини зустрічаються в одній тарілці борщу, не робить їх подібними. Як бути з традиційними стравами, що є частиною культурної спадщини? Коротка відповідь, яка багатьом не сподобається – поступово веганізувати. А тепер довга відповідь. Традиції харчування і уявлення про те, які саме страви мають бути основою повсякденного раціону, формувалися протягом століть, якщо не тисячоліть, у різних точках планети. І насамперед залежали від місцевих кліматичних умов і, як наслідок, від того, що чи кого в даних умовах можна вирощувати, впольовувати або розводити. Деякі традиційні кухні, як, наприклад, індійська у всьому різноманітті регіональних особливостей, значною мірою були і залишаються, як то кажуть, unintentionally vegan. А деякі, наприклад, японська і французька, майже повністю спираються на ті чи інші продукти тваринного походження. До того ж, не слід забувати про економічні відмінності в харчуванні, що були і залишаються притаманними різним класам суспільства. У регіонах з екстремально холодним або, навпаки, спекотним кліматом, що водночас залишаються економічно недорозвиненими і логістично відірваними від решти світу, люди мають доступ до вкрай обмеженого вибору продуктів. Тому, коли екоактивісти закликають вживати якомога менше м'яса та молока, Ці заклики в жодному разі не стосуються вищезазначених регіонів. А ось в економічно розвинутіших країнах пересічний житель або жителька можуть знайти на поличці супермаркету продукти, привезені з найвіддаленіших куточків світу, і харчуватися настільки різноманітно, наскільки дозволяють кухарські навички, фантазія і гаманець. До того ж, глобалізація поступово змінює наші харчові звички, відкриваючи доступ до продуктів, страв і смакових поєднань, що аж ніяк не є історично притаманними нашому регіону. А маркетологи і інфлюенсери один за одним просують тренди в харчуванні, що з неймовірною швидкістю перетворюються з екзотики на повсякденність. До чого це я? Хм. До того, що традиційна кухня, як і традиційне будь-що, просто не може існувати у формаліновій бульбашці, повністю відірваній від контексту сьогодення. Ми можемо ретельно і дбайливо архівувати знання про те, як харчувалися саме наші предки, або надихатися кулінарними практиками з минулого. Але це аж ніяк не примушує нас з математичною точністю відтворювати їх у власному повсякденному житті. Тож, чи має сенс і шанси на успіх операція з веганізації, скажімо, українського борщу? В межах кухні тьоті Галі, <laughs> звісно, ні, особливо шляхом обмежень та заборон. Людина – істота, що взагалі вкрай неохоче йде до примусових змін у власних звичках. А якщо ці звички ще й стосуються їжі, одного з найпотужніших чуттєвих досвідів, примусовим шляхом далеко не уїдеш. Пам'ятаєте жіночку, у якої щелепа нібито побудована таким чином, що вона не може розмовляти українською? Люди, які кажуть, що просто не зможуть без м'яса, сиру, молока тощо, особисто мені нагадують саме цю жіночку. Але допоки такий спосіб харчування є домінуючим в суспільстві, адаптуватися доведеться саме веганам та вегетаріанцям. І ми адаптуємось, створюючи і поширюючи повністю рослинні версії добре відомих продуктів і страв. Веганізація борщу таки має і може статися, але повільно, лагідно і свідомо. В унісон з підвищенням екологічної свідомості нових поколінь українців. Що ж стосується тьоті Галі, вона до кінця власних днів буде впевнена в тому, що без м'яса ти охлянеш, тож саме її пропоную залишити в спокої.